В Італії зробили прогноз щодо завершення війни в Україні, а посадовець Антоніо Таяні запевнив, що єдиним дієвим інструментом впливу на Росію наразі можуть бути нові фінансові санкції. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що перспективи миру в Україні залишаються віддаленими. Жодних конкретних зрушень у врегулюванні війни не буде до Різдва. За його словами, президент США Дональд Трамп розраховував на конструктивну позицію глави РФ Володимира Путіна. Проте відповіді російського лідера виявилися негативними. Далі цитата. На мою думку, до Різдва нічого конкретного не відбудеться. Вважаю, Путін глибоко розчарував Трампа, який хотів вірити в сумлінність російського лідера, але це виявилося не так. Усі відповіді Путіна були негативними, сказав глава італійського МЗС. Таяні впевнений, що єдиним дієвим інструментом впливу на країну-агресора Росію можуть бути нові фінансові санкції. Неминучим інструментом тепер стануть нові санкції, спрямовані проти фінансового інструменту Росії, тобто такі, що позбавляють Росію фінансових коштів для фінансування власної армії, зазначив глава італійської дипломатії. Також Таяні назвав марними останні погрози Кремля після того, як Путін заявив, що вважатиме законною ціллю європейські війська, якщо їх ведуть на територію України. Міністр підтвердив, що Італія не приєднається до коаліції охочих у питаннях відправки солдатів на українську територію. Далі цитата. Ми не відправимо жодного італійського військового в Україну, натомість пропонуємо інший шлях – укладення угоди за аналогією з 5 статтею НАТО. Це має бути договір про взаємну допомогу, який гарантує безпеку України у випадку російського нападу, зокрема із залученням США для захисту українського повітряного простору. Це раціональна пропозиція, яку Путін не може вважати провокацією, але яка забезпечить незалежність і безпеку України, пояснив Таяні. Тим часом голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок вважає, що певні практичні кроки в дипломатичному процесі щодо врегулювання війни Росії в Україні можна буде побачити вже у вересні. За його словами, Пекін може стати учасником переговорів. Клочок вважає, що незабаром ми побачимо двосторонній формат переговорів США і Китай з іншими учасниками і називатимемо його багатостороннім процесом. Далі цитата. Думаю, певні практичні кроки ми побачимо вже з початку вересня. Усе залежатиме від заходів у Китаї. Ми маємо побачити певні демонстративні кроки з боку Пекіна, які мають показати, що він готовий до заморозки війни. З огляду на економічну ситуацію, яка існує сьогодні, сторони зацікавлені в такому сценарії, сказав Клочок в інтерв'ю Главреду. При цьому він додав, що на швидке рішення не варто сподіватися, оскільки переговори Надскладні.